Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у суботу, 14 лютого, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і в першій частині, бачите, кілька таких сенсаційних чи напівсенсаційних повідомлень. Ну, зокрема, я вже повідомляв про те, що неочікувано, але міністр закордонних справ Китаю зустрівся з міністром закордонних справ України. Це досить високий рівень. Ну, але моя характеристика зустрічі така, що це просто привіт Путіну. Насправді тут не треба якось перебільшувати дійсно, як на мене, це значення, бо навіть от посол Штатів в НАТО Меттью Вітекер каже, ну, друзі, Китай, саме Китай надає вирішальну підтримку агресії Росії в Україні і може покласти край війні просто одним телефонним дзвінком. Але він же ж цього не робить. Китай може зателефонувати Путіну і завтра покласти край цій війні, а також припинити продаж технологій подвійного призначення, купувати російську нафту і газ. І ви знаєте, ця війна повністю можлива завдяки Китаю. Ну, я ж кажу, тут не треба робити ніяких великих передбачень. Так поінформувалися, так поговорили, не більше того, ну, можливо, якщо Путін і далі буде загравати так з Трампом, як не подобається Сі Цзіньпіну, ну, можливо, ці розмови вийдуть на якийсь інший калінкор, можливо, Сі Цзіньпін запросить президента Зеленського до Китаю або, не дай Боже, сам прилетить до України. Ну, побачимо. Ну і ще один такий момент, напівсмішний, напівсумний, це оці от навчання, про які я розказував досить докладно, де просто український підрозділ з 10 операторів дронів, по суті, винищив кілька батальйонів німецької армії і, по суті, дивізію естонську. Просто навіть не могли їх знайти. Це сигнал, можливо, навіть вирок. Бо, як сказав один з їхніх генералів, ми приречені, і тому от на полях, як то кажуть, безпекової конференції в Мюнхені Міністерство оборони України і Федеральне міністерство оборони Німеччини домовилися вже тепер про рух навпаки, про залучення українських інструкторів до роботи у школах і бойових навчальних центрах сухопутних військ ФРН. Окремо при тому підписали низку меморандумів, серед яких домовленість про запуск спільних проєктів в сфері ОПК, бо ми можемо ділитися нашим досвідом. І, як сказав президент Зеленський, я радий, що під час цієї конференції з питань безпеки ми відкриваємо і спільне виробництво, те, яке я вам анонсував з цими дронами. Ми будемо говорити про безпеку, наша візія буде представлена. А це якраз мова за берлінський формат. Дуже задоволений президент Зеленський цієї зустрічі. Там без особливих подробиць, але каже, ми там про все домовилися, як куди рухатися, де місце Штатів. Ну, побачимо, бо Європі потрібна незалежна і сильна оборонна промисловість в партнерстві зі Штатами. Ну, поки що Трампа, бачите, в риториці за дужки не виносять, на практиці вже виносять, а в риториці ще ні. Але я вважаю, що Європа має бути незалежною і сильними гарантіями безпеки. Впевнений, що Україна є сильним партнером, хорошим партнером, з реальним досвідом, здобутим через цю війну, на жаль, трагічну війну. Але ми готові ділитися цим досвідом, готові бути партнерами.
Готові підтримувати Європу, і, звісно, ми розраховуємо на стратегічне партнерство з Німеччиною і іншими європейськими країнами. Якраз в цьому ключі, от дійсно, це виробництво, це досить яскраве виробництво, бо в нас є виробництво українське з українськими технологіями, зокрема в Данії. Але в Німеччині їх ще не було, і президент відвідав, є відео, звичайно, в мережі, це і перше німецько-українське спільне підприємство, яке вже виробляє дрони для української армії. Ну і символічно там прийняв типу перший дрон, який вийшов з конвеєра. Зрозуміло, що він не перший, але перший в руках президента Зеленського, бо якраз всі там начальники, і Мерц навіть там був, показали цю виробничу лінію і перший політ безпілотника, бо це українська, сучасна українська технологія, яка перевірена в бою, що оснащена штучним інтелектом, яка перемогла безпосередньо дивізії НАТО, і цей дрон буде завдавати ударів, здійснювати розвідку, захищатиме наших воїнів. Цього року 10 тисяч дронів, які встигнуть зробити на цьому підприємстві, одразу поїдуть війська, бо така є домовленість, що всі спільні виробництва наші там з європейськими країнами, в кожній окремій країні, вони спочатку насичують наш ринок і наші потреби, а після війни вже працюють на такий спільний бізнес. Україна давно працювала, тут треба теж віддати належне над відкриттям лінії спільного виробництва. Сьогодні ця лінія працює. Це реальний результат. Ми до кінця року, каже президент, відкриємо 10 таких підприємств з виробництва українських дронів. Ну, мається на увазі і в Німеччині, і в інших країнах. Тут треба окремо сказати подяку Мерцу. Ну і те, що Борис Пісторіус, міністр оборони, пхає цю тему, ну, один з небагатьох притомних в Європі, який без зайвої там риторики, зайвого галасу розуміє насправді, яка в лапках перспектива є від зіткнення натівської армії там, чи армії країн-членів НАТО з російською армією. Україна завжди готова ділитися досвідом, який ми здобули, захищаючи життя. Ну от в цьому зв'язку там оцей мирний процес, я кажу, що Трампа там виносять за дужки, не виносять. Очевидно, помінялася позиція Олександра Стубба в сприйнятті Трампа. Ну, Стубб Фінляндія, теж якби не стороння людина і не стороння країна, безпосередньо межуючи з Російською Федерацією і точно маючи досвід в лапках спілкування з Радянським Союзом, тоді взагалі і Сталіним зокрема. Але він вже якби не розказує, що як і в який спосіб, коли треба спілкуватися з Трампом, бо Трамп все вирішує. Ні, каже Стубб, ви знаєте, почали вирішувати тепер українці. Я просто нагадаю, що Кіт Келлог, людина теж притомна і адекватна, яка не влаштувала Путіна, зрозуміло чому, і таким чином не влаштувала Трампа, бо Трамп збирався повністю догодити, ну і зараз не просто збирався там, а він намагається догодити Путіну. Сказав, що як Україна вистоїть взимку, то навесні буде абсолютно інший калінкор. І от тепер Олександр Стубб говорить плюс-мінус те ж саме, просто іншими словами. Просто продовжуйте робити те, що ви робите, і в кінці кінців ви вистоїте і виграєте цю війну. Треба виграти цю війну, я так кажу, бо Путін стратегічно зазнав поразки. Він хотів зробити Україну російською, вона стала європейською. Він хотів зупинити, ну, насправді, бо всі гроші в нас в Європі, а давайте теж будемо реалістами, хто платить, той що? Той танцює, правильно? Так от Путін захотів зупинити розширення НАТО, отримав Фінляндію, Швецію. Він хотів отримати наші оборонні витрати собі в кишеню за їх газ, а вони зростають до 5%. По-друге, він програє на військовому напрямі. Згадайте, коли війна почалася, Росія захопила 12% української території, це було 12 років тому. Відтоді ще 8, за останні 2 роки 1%. І в грудні Україна змогла знищити 34 тисячі російських солдатів, і вони не змогли поповнити ці втрати. Ну, це теж дані від європейських розвідок, ми час від часу з ними знайомимося. Тож моя відповідь проста: продовжуйте робити те, що робите, зрештою ви встоїте і виграєте цю війну. Отак от Стубб заявив, бачите, а де про Трампа? А про Трампа вже немає. Я просто ще нагадаю, що от як цей журналіст Саймон Шустер в своєму виданні «Атлантик» переказував основні моменти його інтерв'ю з президентом Зеленським, вистоїте, пам'ятаєте, там така була цитата, начебто цитата, що навесні президент Зеленський планує оголосити всеукраїнський референдум щодо угоди про кінець війни. Ну, якби ці теми, я не думаю, що в такій риториці перетинаються, і побачимо, хто має більш причетність до сьогодення. Чи висловлювання Стубба, типу, на виснаження Україна виграє в Путіна, чи от ствердження цього Шустера, що на виснаження Україна не витримає, тому треба укладати термінову угоду. Хоча сам президент, ну реально, прямо сказав, що краще ніякої угоди, краще жодної угоди, аніж угода, яка не буде справедливою і не буде влаштовувати Україну. І такий момент теж присутній. При тому, що, як кажуть самі європейці, які от без Трампа починають, ну, розуміти, що, куди, там, які там А, Б, С. Каже Мерц, давайте будемо, ну, чесними щодо наших власних можливостей. Показовий приклад ВВП Росії нині становить близько 2 трильйонів євро. ВВП Європейського Союзу в десятеро, мінімум в десятеро більший. Ну і все сьогодні Європа не в 10 разів сильнішою є за сучасну Росію, ну, в військовому плані. Ну, вам навчання ж нам, вам все це показали, так? Наш військовий, політичний, економічний потенціал величезний, але ми надто довго не задіювали його в потрібному обсязі і належною мірою впродовж дуже довгого часу, тому найважливіше зараз перемкнутися у власному мисленні. А ми усвідомили, що в епоху великих держав наша свобода більш не є чимось чи кимось гарантована, вона є під загрозою в Німеччині, в Європі. І впродовж року Німеччина і Європа взяли на себе провідну роль. Ми завдали Москві Безпрецедентних втрат і витрат. І якщо Москва зрештою погодиться на мир, то ж лише з цієї причини, адже це прояв європейської спроможності відстоювати себе. Я не раз говорив про це і повторю сьогодні: ми зробимо Бундесвер найсильнішою звичайною армією в Європі так швидко, як тільки зможемо, армію, яка твердо буде стояти, коли це буде потрібно. Ну от в цьому зв'язку, як ми там домовилися про стратегічне партнерство в цьому освітянському моменті, ну от і візит президента Зеленського, і дронове виробництво, і те, що наші інструктори тепер будуть готувати Бундесвер. Ну, годувати точно ні, але, можливо, це і буде якийсь шлях в якусь нову компоненту, якщо Штати дійсно, як то кажуть, відвалять з НАТО. І саме через це, я вам теж повідомляв, не Піт Гегсет, бачите, навіть Марко Рубіо не зустрічався з європейськими партнерами, а відправили туди просто політичного заступника Піта Гегсета, ну, сказавши, напевно, що Гегсет там зайнятий плануванням операції в Ірані, вона буде багатокомпонентною, вона буде довгою, ну окей. Але той приїхав і сказав, ну, типу, ви тут самі займайтеся і своєю безпекою, ми, типу, залишаємо ядерну парасолю над вами, а далі то ваші справи. Це, каже, не зрада, це просто трансформація НАТО. Ну, от тепер схаменулися європейці, що не будуть тут Штати за них воювати абсолютно. При тому, що самі Штати дали зрозуміти Україні, наскільки, знову ж таки, це зараз можна бачити з відкритих джерел. Ну, президент Зеленський саме в такому контексті ще не коментував, але виглядає так, що не будуть остаточно оформлювати угоду про гарантії безпеки, які повинні захистити Україну від майбутньої російської агресії. Бачите, всі кажуть, не можливої, а майбутньої. Допоки Київ і Москва не досягнуть спільної угоди про припинення війни. Оскільки Росія твердо дотримується вимог щодо території, і от поява Мединського, я думаю, що це якраз підтвердження такій тезі. При цьому території, на якій Україна не має наміру погоджуватися, це теж правда. А мирний процес зупинився, так, і оглядачі, журналісти, і Абу-Дабі навіть не допоміг вийти з глухого кута. Ні, обміняли полонених, це теж фантастично, але сторони дійшли загальної згоди щодо того, як визначити припинення війни, там демілітаризована зона, а якщо начальники великі вирішать припинити бої, але головне питання, як буде виглядати, насправді тут сьогодення немає. І так от представник адміністрації США каже, що Трамп не намагається використовувати угоду як важель тиску на Зеленського, хоча, з іншого боку, ми бачимо, що саме так і відбувається. Але, типу, Трамп дуже хоче, щоб багато речей були остаточно узгоджені і закріплені, перш ніж фактично підписати угоду. Він не хоче просто так її підписувати, якщо це завадить подальшим мирним переговорам, то який в цьому сенс? Типу, підписали угоду про гарантії, а переговори, угода про мир не відбулася. Ну, територія є, як ви знаєте, головним каменем спотикання, маючи на увазі, так говорять чиновники, наполегливу вимогу Росії контролювати весь Донбас. І це видно дух Анкоріджа, і Трамп поклявся Путіну, що він дотисне Зеленського. Ну, що він зараз і робить. Обидві сторони досить глибоко окопалися, але я думаю, всі вважають, що шлях вперед існує. Згідно з інформацією там ще однієї людини, знайомої начебто з дипломатичними переговорами сторін, вони зустрічатимуться. Бачите, Майамі ні, Абу-Дабі ні, а Женева так. Але там оцей нюанс, що Віткофф буде проводити дві зустрічі в один день. Ну, не знаю, наскільки це повпливає на позиції, наскільки вони самі розуміють якби відповідальність цієї російської сторони. Будемо бачити, а можливо, там дійсно буде той поворот, що Віткофф запропонує свій літак для української делегації на Москву. Ну, лишилося чекати недовго. Ну і характеристика Росії як військової загрози, бачите, європейці почали теж інформаційно працювати, бо навіть Рютте, ну він в своїй притаманній манері, він так трошки саркастично взагалі до росіян ставиться, і Росія каже, хоче, щоб ми її сприймали як могутнього ведмедя, але можна сказати, що вона просувається в Україні зі швидкістю садового равлика. Тож давайте не піддаватися російській пропаганді. А коментував він там ситуацію на фронті і заявив про шокуючі втрати Росії. Ну, це вже не вперше він робить. Також, на думку Рютте, Європа почала активніше брати на себе відповідальність за власну оборону. Ми роками, навіть десятиліттями чули скарги зі Штатів, що Європа недостатньо витрачає на оборону, і після саміту в Гаазі це змінилося. Союзники зараз демонструють більшу згуртованість. І ми відчули явне зближення поглядів і навіть єдність. Європа справді стає сильнішою і бере на себе більшу відповідальність за лідерство в межах НАТО. При тому, що коли Рютте там заявив за швидкість равлика, його попросили, а можете прокоментувати, що ви маєте на увазі? Він каже, ну так, а дивіться, коефіцієнт корисної дії. Тобто в росіян на ці просування приголомшливі втрати. Ну, всі згадують ці 35 тисяч за грудень, до речі, 30 тисяч загиблих в січні. Сьогодні лютий, напевно, буде менше ця цифра, бо менше є бойових зіткнень, але тим часом ми ж бачимо з вами, табличка сьогодні знов за 1000 в росіян. Але такі факти є, і тому ми тримаємо і маємо тримати Україну сильними, бо бачимо, що вони найкраще використовують нашу підтримку. Ну і зазначив Рютте, що Європа стає більш залученою до керівництва НАТО, але продовжується сильна присутність Штатів. І найближчими роками ми все частіше будемо бачити НАТО, яке буде більш очолюване європейцями, але водночас і США абсолютно закріпленими в цій організації. Тобто каже, що США виходити не буде. Ну, це Трамп виходити не буде, якщо йому там дадуть, не дадуть, але ну, часи для нього будуть наступати нелегкі. І, звичайно, що самочинно він це рішення не прийме, хоча може там командувати про присутність чи відсутність того чи іншого керівника, того чи іншого генерала в штабі НАТО.
Ну і Трамп живе ще міряє якби життя сьогодення грошима, все ж таки бізнесмен, він є бізнесмен, і навколо нього бізнесмени, і саме в цю родзинку відзначили в намаганні побудувати з ним місточок росіяни. Це те, що, напевно, не подобалося китайцям, це ця зустріч з міністром Сибігою, китайського колеги, знак про це, це ну, лакмус, який підсвітив, і ліхтарик, який дійсно підсвітив цей момент. Але в Путіна вже підтвердили план купівлі лояльності Трампа. Пам'ятаєте, я вам вчора давав такий список, і там досить багато чого, на 12 трильйонів доларів. На секундочку. Так от, при чому тут Україна? Візьмемо пісочний рот Путіна. Та? Він підтвердив цю публікацію, в якій йдеться, що Москва пропонує Штатам в новому плані створення спільних підприємств видобутку нафти і скрапленого газу. Типу, щоб газ почав знову йти з Росії в Європу, але тепер він типу американський, а не російський. При тому, що проекти спільні в Арктиці, пільгові умови для американських, а також повернення компаній, а також повернення Російської Федерації до розрахунків доларами. А пам'ятаєте, була теза Сі Цзіньпіна, що ми повинні юань зробити світовою валютою. І в нього був дуже великий розрахунок якраз на Путіна. І на те, що він буде займатися юанями, і не тільки з Китаєм, а й в розрахунках, наприклад, з Європою, і китайці би дуже би цього хотіли. А тут бере Путін, каже, та, чекай, Сі Цзіньпін, ти вже трошки притомив мене зі своїми юанями, йди там обклей, там, не знаю, стіни в туалеті цими юанями, а в мене долари, нормально, ми будемо з Дональдом, використовуючи дух Анкоріджа, значить, торгувати за долари. Ініціатива, яку просувають в російських владних колах, дає, по суті, нове розуміння того, як Кремль бачить свою стратегію на тлі переговорів про можливі економічні угоди зі США в межах мирної угоди з Україною. Я нагадаю, з того, що починав цей брифінг, а це слова представника штатів НАТО Вітакера про те, що один телефонний дзвінок з Китаю може завершити війну. Не знаю, може він щось знає, може там щось назріває, бо Китай, ну, да, як сказав Сибіга, в нас немає даних, що вони туди в Росію постачають безпосередньо зброю, але багато підприємств працюють над постачанням товарів так званого подвійного призначення. І вони активно використовуються якраз на полі бою. Але, до речі, стосовно цих контактів і можливих контактів з представниками і не тільки внутрішнього, там, якщо він там є, там естеблішменту російського, але й назовні. Просто деталь, він готується до цих зустрічей на тлі всіх розмов, що от будуть представники, тобто якась човникова дипломатія. Справа в тому, що Кремль, це дані російських військово-політичних пабліків, Кремль скасував карантин Для зустрічі з Путіним, а карантин цей тривав майже 6 років. Тобто впродовж 6 років, ви ж знаєте, що була вимога така попереднього карантину для всіх, з ким він проводить зустрічі. Тобто людей там зачиняли, там внутрішніх якихось там діячів його російських зачиняли на кілька днів в готелі, а там аналізи складати, чи він там нічим не хворий, там тощо. За 70 людині, як сказав президент Зеленський, та, я все одно його молодший, і в нього не так багато часу залишилося. І дуже сподіваюся, що Бог теж так вважає, що не дуже багато часу лишилося. Тим не менш, дійсно, Путін готується до цих човникових зустрічей, я не сумніваюся. Обмежувальні карантинні правила для Путіна були запроваджені в 2020 році через пандемію коронавірусу, і вони суворо контролювалися Федеральною службою охорони. Відомий своєю турботою про здоров'я 73-річний Путін був єдиним главою держави, який запровадив настільки суворий карантин через коронавірус і підтримував його так довго. Так тут одразу питання, з ким він там обнімався в Маріуполі, чи хто обнімався та, в Маріуполі, там в інших місцевинах, хто з Герасимовим зустрічається, хто відвідує війська, там купа офіцерів, що Герасимов теж сидів в карантині. Міністрам уряду, керівникам держкомпаній, мільярдерам дійсно доводилося відкладати своє життя, перебувати в спеціально відведених ізоляційних установах, якщо вони хотіли зустрітися з російським лідером. А в випадках, коли світові лідери приїжджали до Путіна з візитом або виникала необхідність провести оперативну зустріч, членам уряду для переговорів використовувалися довгі столи. Але знову ж таки, хто зустрічався з Вітковим, хто там ручкався з Кушнером, <laughs> хто там зустрічався з Лукашенком? Чи Лукашенко теж сидів в такій кімнаті? Ну, питання, питання, ще раз питання, але видно, тепер офіційно цю всю тему знімають. Ну, хай знімають, бо в нас свої справи, особливо в контексті уніфікації наших заходів санкційного характеру. Україна запровадила санкції проти 91 морського судна російського тіньового флоту. І відповідний указ з'явився в нас на сайті президента. Мова про танкери, які Росія використовує для обходу нафтових обмежень Євросоюзу, G7 і партнерів. Щоб ви розуміли, що Путін використовує танкери з прапорами майже 20 держав. Тобто 27 із цих суден перебувають під санкціями США, Британії, ЄС і Швейцарії. Щодо решти 64 танкерів робота триває, щоб їх визначити. Саме в цьому зв'язку є питання з 20-м пакетом санкцій, теж нагадую. І все ближче і ближче ця наша трагічна дата, там залишається там скільки, 9 днів фактично. Європа так і не може досягнути згоди щодо цього танкерного флоту і його обслуговування. Ну, танкерний флот мається на увазі, який перевозить російську нафту, бо там є і легальні танкери, наприклад, які належать Греції, там Мальті, вони історично перевозили цю нафту, і от вони якраз і проти цього пакету. А ще один такий момент по новаціях в нас. Мобілізація в Україні скоро кардинально зміниться. Це заява нардепа Веніславського, ну він там традиційно близький до Як до Міністерства оборони, або він представляє коло наближені до Українського Міністерства оборони. Одне з ключових завдань – мінімізувати будь-які конфліктні ситуації для того, щоб ТЦК не звинувачили в порушеннях прав людини. От що зробив досить відкрито цього тижня Лубінець. Він же сказав, що ТЦК не має права навіть торкатися людини, не те, що там бусифікувати. Міністерство оборони України зараз напрацьовує свої пропозиції, найближчим часом вони будуть презентовані комітету. Планується запровадження таких норм, які б одночасно і усували конфліктні ситуації і унеможливили б уникнення виконання військового обов'язку. Я просто нагадаю, що в мережі була заява чи якби висловлювання про запровадження в Україні жорстких фінансових обмежень. Ну, я так от обережно скажу, для тих, хто уникає виконання військового обов'язку, кого це стосується. Я зараз не буду персоніфікувати, ну, хто захотів почути, ви почули. Побачимо, можливо, якраз в цьому ключі і буде якийсь розгляд у Верховній Раді. Окрема там ситуація по СЗЧ, тобто самовільному залишенню частин. Тобто от що і кажуть, що може і ТЦК якось взагалі на дистанційку переведуть. Друзі, кого це теж стосується, будьте уважні, пільгові позики для родин, які змушені були переїхати через надзвичайні ситуації. Ну, мова йде за внутрішньопереміщених осіб, які залишаються тут в Україні, 430 тисяч гривень без відсотків. Ну, тобто така розстрочка на 15 років, відсотки банкам буде компенсувати держава, тож для отримувачів позики буде ця вся тема без нарахувань. Кошти можна використати на придбання майна, побутових речей або обладнання для облаштування нового житла. Зрозуміло, що цих грошей не вистачить на житло як таке, але якесь устаткування, звичайно, можна придбати. Для участі в програмі один із повнолітніх членів родини має звернутися до місцевої влади за новим місцем проживання з відповідною заявою і довідкою про статус постраждалого. Після погодження кошти виплатить уповноважений банк. І програма буде діяти для всіх надзвичайних ситуацій, визначених законодавством, має допомогти людям швидше відновити нормальні умови життя. До речі, теж пані Свириденко, наш прем'єр, сказав, що в лютому найближчим часом ніхто не буде заносити в парламент оці ПДВ для ФОПів до мільйона гривень. Так що тут можна трошки видихати, але те, що вище, ми з вами теж метикували, швидше за все буде прийнято, тому що це наполягання Міжнародного валютного фонду без рішення ситуації, з яким ми і інші позики там, чи інші кредити, навіть які будуть не нами гаситися, не отримуємо. І так, щоб фіналізувати, як то кажуть, вішенка на торті, привіт такий, знову ж таки, нашій місцевій владі. В Київтеплоенерго були обшуки напередодні. Да. Ну, Київтеплоенерго у нас видатна контора. Це якраз та контора, до якої навіть дозвонитися до війни було неможливо. От просто неможливо. Тобто сиділи люди і в комунальному підприємстві лудили бабоси.
Купа інформації, купа заяв, там, купа якихось розслідувань і все на місці. Так от, Київтеплоенерго тепер набралося сміливості і заявило, що через обшуки в головному офісі під загрозою відновлення теплопостачання для 2600 будинків, що опинилися без тепла після чергового обстрілу. Це що, вони скомандують бригадам, які приїхали зі всієї країни, закрутити вентиля? Так це треба, напевно, інший калінкор. Тут не просто обшуки, а кримінальна відповідальність для цих діячів, бо їм же ж до війни жодні ж обстріли не заважали брати гроші, виставляючи незаконні платіжки. Як знову ж таки кажуть всі експерти. Ну от якось так в нас, бачите, на вухах, коли приходять по факту і по проблемі, а це або напад на місцеве самоврядування, або ми зараз тут от не відновимо, бо в трьох начальників зараз знайдуть якісь мільйони, там хати в Іспанії, саме вони крутять вентиля і подають, значить, з'єднують ці блоки на ТЕЦах і поєднують, не знаю, там якісь турбіни. От смішні люди насправді. Хоча, на жаль, це у нас почасти перетворюється дійсно на спортивну рибалку. На жаль. Але сподіваюся, що ситуація поміняється. Друзі, дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогодні. Не забувайте, 14 лютого, кого це стосується, зробіть приємне тому, кого ви кохаєте, або той, хто кохає вас. Ну, такий Валентинів день сьогодні, неофіційний, бачите. На жаль, росіяни теж зранку нас привітали і нас, і Одесу. Ну, я маю на увазі Київщину, Одесу. Нічого, пхаємо далі. І далі обов'язково буде. <laughs> Обов'язково, навіть не сумнівайтесь. Друзі, дякую за те, що ви тут. Не забувайте, що є якби розуміння, що вам заходить цей формат. Категорично українські вподобайки, лайкоси, пальчик там догори, піктограмки. Відправляйте лінки або гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Відправляйте разом із вашими коментарями. Звичайно, це дуже важливо. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Якщо маєте бажання і можливості, звісно, в описі до цього відео є всі можливі опції. Спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших героїв, хлопців і дівчат, про наші героїчні збройні сили. Разом з ними кожен, як вміє, знає, може в своєму форматі, але ми пхаємо разом з силами оборони, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, я ж кажу, не сумнівайтесь. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!